Пасажир лягає спати й каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте. Як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то візьміть ви на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я як сильно розісплюся, в мене не всі вдома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма". Прокинувся пасажир той, як стало світати. "Де, гукає провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла?" Провідниця, як почула, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався.